Привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха, і сьогодні ми пройдемо основні операції роботи з таблицями в MySQL Workbench. Для того, щоб почати працювати, нам треба відкрити MySQL Workbench, відкрити пуск, в пошуку написати слова MySQL Workbench і відкрити програму, якою ми користуємося. І, відповідно, тут у нас буде два connection и, які ми створили, коли завантажували цю програму. Я відкриваю Попелюха Connection, тобто той connection, який я створила вручну для роботи. Витираю все, що в мене тут є, і буду показувати вам на практиці, як працювати з таблицями та базами даних. Причому двома способами. Перший спосіб: я буду робити це вручну, натискаючи тільки на кнопки, а другий — писати команди. Почнемо із того, що сьогодні ми розберемо CRUD. CRUD – це абревіатура, яка розшифровує в собі чотири слова: Create, Read, Update і Delete. Це чотири основні дії, які можна робити з таблицями та даними в таблиці. Відповідно, create – це коли ми щось створюємо, read – це коли ми читаємо інформацію з таблиці, update – це коли ми змінюємо інформацію або таблицю, а delete – це коли ми видаляємо інформацію або таблицю. Отже, всі ці чотири команди ми з вами сьогодні багато разів пройдемо. І для початку, перед тим як почати, нам потрібно створити базу даних, щоб створювати в ній таблиці. Перший спосіб у нас буде кодом. Я натискаю правою кнопкою миші по пустому місцю в Schemas і обираю Create Schema. Create Schema – це те саме, що Create база даних. І тут мені потрібно тільки ввести назву бази даних. Я ввела D B один як приклад, натискаю на Apply внизу справа. Тут мені показує код, який я могла би написати, щоб виконати ту саму команду. Натискаю Apply, і мені показують, що я успішно створила базу даних, і от вона в мене вже є. Другу базу даних я хочу створити кодом, тому я пишу команду create database D B два, крапка з комою, і все. Якщо я хочу запустити цю команду, мені потрібно виділити цю команду та натиснути сюди на блискавку Execute Selected Portion of Script. Якщо я натискаю на Execute Selected Portion, в мене показує результат внизу в output, зелений статус, команда пройшла, ми створили базу даних. Якщо я оновлю schemas, то в мене з'явиться база даних два, D B два. Відповідно, в мене є дві бази даних. Тепер я хочу створити таблицю в базі даних. В першу чергу я створю її з допомогою миші, і ми забудемо про це раз і назавжди. Натискаю правою кнопкою по Tables і обираю Create Table. Мені відкриває таке вікно, в якому я можу створити назву таблиці, заповнити її якимись даними. Називаю її Table один, назва отут тут вгорі в Table Name. Далі тут, там де Columns, я створюю якісь дані. Перше це буде I D, I D у нас primary key, not null, unique, auto-increment. Другий я створю якийсь name, хай це буде person, будь-що, давайте table один назву на person один. Name – це стрінга, тобто строка, вона not null, в неї не primary key, більше я ніяких обмежень не ставлю.
Далі, третє, я хочу last name, прізвище. І мені цього достатньо. Отже, я створюю таку таблицю, натиснувши на кнопку Apply. Мені знов-таки покаже, як я створювала цю таблицю, що я використовувала тут. І, в принципі, Apply. Створити. Давайте я скопіюю на всяк випадок цей скрипт, мені ще він знадобиться. Apply. Готово. Тепер давайте я створю в базі даних два дуже схожу таблицю, як тут. От бачите, ми, до речі, я оновила, натиснула на Tables, і в мене тут з'явилася моя таблиця Person один. Якщо я натисну на Columns, я побачу, з яких колонок вона складається. Хочу створити те саме в D B два, але кодом. Я могла би написати одразу команду, от вставити її і отак зробити, назвати її Person два і щастя, здоров'я. Але мені видасть помилку, тому що я не вказала, з якою базою даних я буду працювати. Дивіться, я запускаю, і в мене помилка. Не вибрана база даних. Тому я використовую команду use D B два. Використовую D B два, якщо я не кажу, що саме використовувати. Запускаю її, і тепер я можу створити таку саму таблицю. Змогла. Друге, якщо я не хочу писати use D B два, спробуємо ще раз так. Бум, вже падає. А, падає, бо та, така таблиця вже існує. А якщо я не хочу казати use D B два, я можу звернутися до D B два отут, перед назвою таблиці, яку я створюю, я кажу: в базу даних D B два створи мені таблицю person два і запустити. Тепер про саму команду, крім того всього, що я вам зараз наговорила. Основна команда складається з таких слів. Create table, ми вже знаємо. Дати назву таблиці, але перед тим звернутися до бази даних. Наприклад, D B два, хочу створити в ній породи. Breeds. Далі я відкриваю круглу дужку і закриваю, і всередині буде магія. Всередині я буду описувати назви колонок та їх типи. Які в нас є колонки в породах собак? Колонка I D та колонка назва породи. Значить, перше це буде I D, і дам їй тип int. Далі скажу, що це not null, скажу, що це автоінкремент, і що це primary key, тобто первинний ключ. Ставлю кому і кажу, що далі. Далі в нас буде назва породи, name. Назва породи, назву її name of breed, тому що name засвітилося синім, це означає, що це ключове слово, його використовувати не бажано. Тип його буде varchar, складатися до двадцяти символів. І, в принципі, все. І напишу, що воно unique, щоб воно не повторювалось, тому що щоб не створювали мені декілька порід, які називаються однаково. Запускаю цю команду і дивимося, чи в нас виходить. У нас ніби вийшло, я оновлю тут інформацію, скажу, що в мене в базі даних є дві тепер таблиці, от breeds, і в ній є такі дві колонки I D та назва породи. Про породи поки що забуваємо, тепер я хочу показати вам вручну, без коду, як діставати дані з таблиці. Щоб дістати дані з таблиці, я натискаю правою кнопкою по таблиці і обираю перший рядок Select Rows, обрати рядки. І ця команда дістає нам рядки, з яких складається ця таблиця. Але ця таблиця порожня, в ній немає рядків. Тепер питання, як її заповнити. Дуже просто: ми селектаємо цією командою, щойно ми це зробили, і заповняємо. Що це в нас люди? Name Наталія. Неправильно написано, Бог з нею, Попелишко. Хоч щось правильно. Тепер там name Максим Пислар. Я хочу це зберегти, я натискаю на Apply, отут внизу, і мені показує, які команди я могла би написати. Insert into, в базу даних один, в person один я хочу заповнити ім'я і прізвище, отакі значення. Apply. Запустили, є в нас така інформація, тепер я хочу дістати ці дані, знову натискаю Select, і в нас є тепер ця інформація. Тепер що робити, якщо я хочу видалити і змінити якусь інформацію в таблиці? Щоб видалити рядок, мені треба натиснути правою кнопкою по рядку і Delete Row. Видалила цей рядок, його більше немає. Щоб змінити, мені треба просто змінити тут якусь інформацію. Міняю Максима на Софію. І готово. Натискаю Apply, і в нас видалена така-то інформація і змінена така-то інформація. Зберегли. Окей, значить, селектаємо, і в нас є тільки Софія Писар. Тепер як змінити саму таблицю та як видалити саму таблицю. Натискаю правою кнопкою по таблиці, щоб змінити її, нам потрібно виконати команду alter table. Хочу, наприклад, щоб last name більше не було. Delete selected. Хочу додати сюди age, вік, зробити його інтом. Натискаю Apply, я змінила таблицю, видалила таку-то колонку, додала таку-то колонку. Кодом це виглядає якось так. Поки що це збережу, нам це ще знадобиться. Закриваю. І, відповідно, в мене тепер є нові абсолютно колонки. Я цей запис збережу собі, потім в майбутньому будемо використовувати. Тепер закриваю все зайве. І тепер, якщо я хочу видалити таблицю, щоб видалити таблицю, мені треба просто обрати Drop Table. Я видалила таблицю, в мене її більше нема. Так само я можу видалити цілу базу даних Drop Schema. Видаляю її, і її більше нема. Розібралися з тим, як робити це кнопками, але кнопками ми це робити ніколи не будемо. Так не прийнято. Ми будемо писати S Q L-команди, саме тому ми на цьому курсі. Тому давайте вивчимо основні S Q L-команди, які ми щойно зробили вручну, будемо писати їх кодом. Це закриваю, це закриваю, це закриваю, це закриваю. Лишається це. Значить, в нас вже є таблиця з породами. З нею ми і будемо працювати. Ми створили таблицю, ось вона. Тепер я хочу заповнити цю таблицю інформацією, але не вручну, а написавши команду. На це ми поки що не реагуємо. Значить, пишу команду, щоб заповнити таблицю. Щоб заповнити таблицю, нам треба використати insert into. Перекладається дослівно як вставити в. Назва таблиці D B два крапка breeds. Далі я маю передати, в які колонки я хочу заповняти, а в нас всього їх дві, I D та name of breed, values, значення, і в круглих дужках, які значення я хочу вставляти.
Хочу вставити сюди. Тут, бачите, помилка, помилка через те, що крапки з комою нема в кінці попередньої команди. І тут те саме. Значить, вставити сюди хочу породу з I D один, назвати її Бігль. Хочу вставити ще одну з I D два, назвати її Pug. І хочу ще одну. Ага, тут кома. Між кожним таким рядочком має бути кома. Кома. І третій рядок. Третій. Я хочу створити французького бульдога. В останньому рядочку кома не ставиться. Замість неї ставиться крапка з комою. Хочу запустити цю команду, виділяю, натискаю на блискавку. І insert into в нас впав. Duplicate entry два, тому що в мене primary key, він не має повторюватися, а я тут дві двійки написала. Sorry, моя помилка. Виділяю, запускаю. І запис, взагалі все пройшло успішно. Хочу дістати дані, щоб подивитися, що все ок. Select, зірочка, from і назва таблиці. Назва таблиці D B два крапка breeds. Ця команда в нас універсальна, щоб дістати дані з таблиці. Запускаю її, і вона мені дістане все, що є в цій таблиці. Відсортуємо по I D, просто натиснувши на I D поки що, і бачимо, що таблиця складається з трьох записів. Що якщо я хочу додати сюди записи, але не вводячи ці дурні I D-шки, якщо я не знаю, яка зараз I D і скільки тут тварин, і не хочу селектити, я можу це зробити. Скопіюємо цей запит і вставимо його сюди. І я хочу не вставляти I D. Для цього я кажу, що я вставляю тільки name of breed. Відповідно, звідси я I D-шник заберу, ну і назву породи також зміню. Значить, тут у нас буде пудель, тут в нас буде лабрадор, а тут буде доберман. Я хочу вставити трьох собак в таблицю, але вставляти тільки їх назву породи. Я можу так робити завжди, коли хочу вставити щось, крім I D. Але якщо в мене буде ім'я і прізвище і I D, то я не зможу ставити тільки ім'я, якщо, наприклад, прізвище not null. Тобто мені треба вставляти всі дані, які не повинні бути порожніми і які не заповняються автоматично. Автоматично заповняється тільки primary key або автоінкремент, а не порожній — це not null. Я вставила сюди три інформації, тобто три ще нових е, породи. Хочу знову селектнути, щоб дістати інформацію. Тепер в нас є шість порід. Відсортували їх по I D, в нас є шість порід. Що далі? Я хочу змінити якусь породу. Щоб змінити якусь породу, мені треба написати update. Допустимо, що French Bulldog в нас не актуальний, тепер актуальні тільки бульдоги. Я пишу update, назва, назву таблиці, таблиця в нас breeds, D B два крапка breeds. Далі слово set. Говорю, що я хочу змінити. Name of breed я хочу змінити дорівнює просто бульдог. Але я не всім хочу засетити бульдог. Якщо я просто виконую зараз цю команду, то тупо всі породи стануть бульдогами. Я хочу тільки тому, у кого або I D три, або name of breed French Bulldog. Давайте спочатку по name of breed. I D так буде зрозуміло. Пишу де, тільки тим, де name of breed дорівнює французький бульдог. Скопіюю звідси, щоб не помилитися, виділяю, копіюю, вставляю сюди і ставлю крапку з комою в кінці кожної команди, запускаю і подивимося, який результат. Команда пройшла успішно. Якщо я зроблю select з порід, то ми бачимо, що французький бульдог різко став просто бульдогом. Значить, ми вивчили команду update. Update змінює інформацію всередині таблиці. Тепер давайте подивимося, як змінити саму таблицю. У мене тут є вже замальовочка alter table, змінити таблицю. В зміні таблиць я тут пишу D B два, бачите, я можу не використовувати ці лапки дурнуваті, breeds. Я можу видалити якусь колонку, drop column, але я не буду це робити. Можу додати якусь колонку, add column. Оце я хочу робити. Хочу зробити, додати колонку age. Int not null. Int not null. Отак. Отже, я захотіла додати колонку, я запускаю оцей запит. І мені каже, що успішно додана така колонка, і якщо ми оновимо breeds, то опа, age додався. Тепер я хочу селектнути все з порід. І в нас є age, у всіх він нуль, тому що ми нікому його не поставили. Але, окей, age в породах — це погана практика, тому тут ми пишемо, що? Ми пишемо delete column age. Да? Delete колонку age. Опа, отак. Мені здається, що delete, але може і ні. Ні, неправда. Drop. Drop. Запускаю. Колонка видалена. Якщо я зараз оновлю це, то колонки age не буде. Тому що у порід не може бути віку. В нас є тільки I D та name of breed. Добренько. Значить, ми з вами щойно зробили create, ми створили таблицю, ми вставили дані в таблицю. Це була частинка C, create. Далі частинка R, read. Частинка R – це select. Ми дістаємо дані і читаємо дані з таблиці. Частинка U, update. У нас є два види апдейта. Один – це змінити дані всередині бази даних, і другий – це змінити дані таблиці, тобто змінити таблицю. І нам лишилося тільки D, D – це delete. Перше, це я хочу видалити породу пудель, тому що я не люблю пуделів. Пишу delete from назва таблиці D B два крапка breeds. Не всіх хочу. Якщо я хочу всіх, то я не пишу умову where, просто беру і видаляю всіх, отак от. Тик, але я це робити не буду. Хочу написати умову where I D дорівнює чотири. Тобто хочу видалити рядочок, у якого четверте I D. Тут ми робили по назві породи, а тепер ми зробимо по I D-шнику. Виділяю і запускаю.
Нам говорить, що щось не так. А таблиця Breads doesn't exist, бо у мене хлібчики, а не породи. Breeds. Запускаю це ще раз. І мені видалило. Селектну, щоб перевірити. Воно мені показало, що в нас тепер немає четвертої айдішки, три, п'ять. А знаєте що? А я хочу ще раз видалити четверту, хоча її нема. І мені покаже чомусь, я очікувала взагалі-то на помилку. Я хотіла вам показати, ось, дивіться, помилка, клас. Ні, воно мені показує, що так ми видалили айдішник чотири, хоча його не було. Заради Бога. Так, тепер я хочу видалити таблицю і видалити базу даних. Щоб видалити таблицю, я використовую команду drop і кажу назву таблиці D B два, і пригадуєте, в мене є person два, яким ми так і не користувалися. Я його видаляю. Опа! Впадає, в тебе error, будь ласка, перевір, що твоя команда норм. Тому що я не вказала слово table. Я можу видаляти таблицю, можу видаляти базу даних. І система питає мене, що саме ти хочеш видалити. Drop table – це команда, яка видаляє таблиці. Вона говорить мені, я успішно видалив твою таблицю persons, її тут більше немає, і тепер я хочу видалити базу даних D B два. Дивимося сюди, в мене є база даних D B два. Пишу команду drop database D B два, запускаю, і в мене немає бази даних D B два. На цьому, в принципі, все. Що ще я хотіла би вам розказати в двох словах. Ці команди можна вставляти в поля для вводу. Уявіть собі, що вам сказали зареєструйтеся, а ви зробили так, ви вставили це в поле для імені. Так можна зробити, і це називається S Q L-ін'єкція. Тобто ви вставляєте запити S Q L в якісь поля для вводу. Тому поля для вводу зазвичай програмісти повинні валідувати. Саме тому ми не можемо ввести все, що захочемо. І з цього приводу в мене є для вас невеличкий мемчик. Мемчик виглядає так. Отже, є мама. Мама народила сина і чогось вирішила його назвати погано. І мамі дзвонять зі школи сина і говорять: привіт, це з вашої школи вашого сина, в нас проблеми з комп'ютером. Мама така: боженько, мій син щось зламав? А школа каже: ні. Але ви дійсно назвали свого сина Роберт, закриті одинарні лапки, закрита кругла дужка, крапка з комою, drop table students, крапка з комою, мінус-мінус, серйозно? А вона каже: так, ну ми його називаємо Little Bobby Tables, Бобі таблички. А школа каже: сподіваюся, ви щасливі, ми щойно ввели це ім'я і втратили цілий рік записів про всіх студентів нашої школи. А мама каже: а я сподіваюся, що ви вивчили урок, що потрібно перевіряти всі вводи та виводи, особливо на database ін'єкції. Отакий невеличкий мемчик. На цій прекрасній ноті ми з вами прощаємося. Я дякую вам за увагу, і якщо у вас залишилися питання, то, будь ласка, не соромтеся, задавайте їх в коментарях. Також я буду дуже вдячна за ваші вподобайки, за підписки та за те, що ви розповісте про мій канал своїм друзям, які також можуть навчатися безкоштовно. Дякую за увагу та до зустрічі в наступному відео.